У зв'язку з тим, що почастішали випадки авіаційних ударів та артилерійських обстрілів церков та храмів міста Суджі та сел Суджанського району, військовою комендатурою на території Російської Федерації було прийнято рішення про передачу церковного майна на зберігання представникам місцевих релігійних громад.
На жаль, в жодній церкві не ведеться ні богослужіння, жодна церква не охороняється, не зібрані цінні речі, а вони дуже гордяться своєю релігією, своїм православ'ям. Ну, кинута, просто так залишена. І нам приходиться вже залучати місцевих для того, щоб вберегти ці реліквії церковні, святі в деякому роді, і приймати зусиль щодо збереження.
Оскільки усі священники церков та храмів Суджанського району втекли, вдалося знайти лише єдиного послушника одного з монастирів – Костянтина Зав'ялова, який прийняв під розпис найцінніші церковні святині п'яти храмів на зберігання. Увесь процес передачі відбувався у присутності представників громади міста Суджі.
Військовослужбовці військової комендатури на території Російської Федерації з повагою ставляться до церковних святинь. Коли російські окупанти в Україні розграбовують церкви, вивозять в Росію з українських храмів усе майно від ікон до хрестів. Наші воїни допомагають дбайливо зберегти православні цінності на Курщині.